Вітання усім глядачам брифінгу в офіційному медіа-центрі при Львівській ОВА. Сьогодні говоримо про реформування МСЕК. З 1 січня рішення щодо встановлення інвалідності ухвалюють експертні команди. Детальніше про це розкажуть наші спікери. Сьогодні це Христина Замула, заступниця голови Львівської ОВА, а також Наталія Літвінська, директорка департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА. Пані Христино, вам слово.
Вітання, колеги. Хотіла розказати вам трохи про реформу, яка в медіапросторі останніх кілька місяців. І так, згідно указу президента, введено в дію рішення РНБО, який постановляє, що від 31 грудня 2024 року зупиняють роботу МСЕКи. Замість них з 1 січня 2025 року починають працювати експертні команди. На виконання даного указу Львівська обласна адміністрація, зокрема Департамент охорони здоров'я, провели величезну роботу для того, щоб люди, наші мешканці, громадяни не відчували тих змін законодавчих, а розуміли саму систему, не лякались того, що старе зупиняється, починається нове. І так, розпорядженням Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації, було визначено перелік тих закладів, в яких будуть працювати експертні команди. На Львівщині це 13 медичних закладів, кластерних і надкластерних. Принцип такий. У кожній кластерній лікарні будуть розглядатись загальні випадки набуття статусу особи з інвалідністю. Для прикладу, якщо ви проживаєте в Червоноградському районі, для вас це буде Червоноградська лікарня. Якщо в Яворівському районі – Яворівська лікарня. Є особливістю певною Львівський район, оскільки він дуже великий, ми його розділили як район на три надання послуги такої в трьох медичних закладах. Для мешканців Львівської територіальної громади це є ТМО-1, а для Львівського району це є госпіталь ветеранів в Винниках і Львівська обласна клінічна лікарня. Всі інші спеціалізовані статуси з особи з інвалідністю, для прикладу, психіатрія, фтизіозахворювання, онкозахворювання будуть визначати надкластерні наші заклади, які є закладами Львівської обласної ради. Як відбуватиметься сам процес? Для початку людям не варто лякатись. Всі документи, які в них є паперові, вони будуть збережені і надалі будуть в паперовому вигляді. Особливістю цієї реформи є те, що надалі, тобто нові набуття статусу інвалідності, будуть відбуватися цифровізовано. Тобто людям немає потреби з собою мати всі документи, вони будуть всі внесені в базу даних. Статус інвалідності будуть надавати експертні команди, які складатимуться з лікуючих лікарів, тобто тих, хто насправді є практиками і зможе реально оцінити, наскільки людині варто чи не варто надавати цей статус особи з інвалідністю. Але реформа буде полягати не лише в медичній частині, а надалі це великий процес, тому що статус особи з інвалідністю надається людині, яка може розраховувати не тільки на медичну реабілітацію, а це і реабілітація в сфері соціальній, в сфері освіти і в сфері професійній. Тому надалі ця реформа буде продовжуватися. Іншою складовою буде займатися Міністерство соцполітики, Міністерство освіти, Міністерство економіки. Про всі інші деталі, всі складності з передачею архівів вам розкаже Департамент охорони здоров'я. Дякую.
Тому передаю слово пані Наталії Літвінській.
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви вже почули, у нас починає функціонувати нова система. Нова система на базі кластерних і надкластерних закладів охорони здоров'я. Дуже просто давайте про шлях пацієнта, щоб людям було зрозуміло, як це все буде відбуватися. Хто сьогодні буде лікуючий лікар? Як знаємо, до цього лікуючим лікарем, як правило, були сімейні лікарі, які оформляли в більшості свої посильну документацію на МСЕК. Сьогодні в більшості це будуть вузькі спеціалісти. Тобто, якщо це кардіологія – кардіолог, якщо це неврологія – невролог, якщо це травматологія – травматолог. Сімейні лікарі, відповідно до законодавства, мають дуже чіткі покази, коли вони можуть оформляти цю медичну документацію. Також таким лікуючим лікарем може бути голова ВЛК. Коли людина потрапляє до лікуючого лікаря, сьогодні законодавець говорить про те, що не потрібно перед тим проходити повний медичний огляд, спеціальне обстеження, тобто спрощується процедура. Якщо ви маєте історію в електронній системі охорони здоров'я, і лікар це може відслідкувати. Якщо ця історія ваша говорить про те, що у вас є причини до набуття інвалідності, і якщо ви маєте перелік інструментальних і лабораторних обстежень впродовж останніх 4 місяців, вам зразу можуть давати направлення на оцінювання експертними командами. Як відбувається це направлення? Ми сьогодні маємо три важливих законодавчих акти. Треба було, напевно, мені з цього почати. Це закон України, який говорить про стратегічні засадничі речі, про те, що про новий понятійний апарат вводить взагалі, який до цього не був взагалі в нас в сфері охорони здоров'я. Ми маємо постанову, яка говорить про новий порядок оцінювання. І ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я України, який нам чітко дає весь перелік електронних документів, З яким мають працювати експертні команди і з яким мають працювати лікуючі лікарі. Лікуючий лікар генерує це направлення, він пише все чітко, там є згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, і ставить свій електронний підпис, і це направлення падає на експертну команду, на той чи інший заклад. Який лікуючий лікар може собі подивитися на дашборді НСЗУ. Чому це важливо знати пацієнтам? Пацієнти повинні розуміти, якщо ви живете там в Червонограді, в Дрогобичі і в Самборі, і вам потрібно пройти ЕКОПФО, тобто пройти оцінювання на базі того чи іншого закладу, а ви бачите, що в наступний місяць там практично черга сформована, ви можете не прив'язуватися до певного закладу охорони здоров'я, тому що ви можете собі обрати будь-який заклад на території України, де є вільні місця. Якщо ви хочете пройти вже і зараз, і не готові чекати місяць, і розумієте, що це буде затримуватися, тому що черга сформована, ви собі обираєте з лікарем своїм лікуючим будь-який заклад на території України, де є вільне місце. Далі документи падають на експертну команду, падають на той чи інший заклад, і з ними починає працювати адміністратор. В законодавстві, яке в нас сьогодні є, також дуже визначений чіткий перелік документів медичних, документів, які ідентифікують особу, і документів для військових, якщо у цьому є потреба. Адміністратор дивиться, чи пакет документів сформований правильно. І також у цьому нашому чинному законодавстві є чітко написано, що має бути. Якщо документи сформовані некоректно або сформовані неправильно, адміністратор їх повертає у заклад охорони здоров'я, який формував ці документи. На це все адміністратор має 5 днів. Далі, якщо документи сформовані правильно, ці документи йдуть на розгляд експертної команди. До дня розгляду експертна команда не знає, кого вона буде розглядати, а пацієнт не знає, хто буде розглядати ці документи. Тобто як для експертної команди, так і для пацієнта ці дані є засліпленими. Далі експертна команда здійснює оцінювання. Оцінювання теж відбувається дуже по чітких критеріях, які є сьогодні визначені чинним законодавством. І якщо все добре, команда виносить рішення. Правда, що є нове? Кожен член команди має писати свою особисту думку, а потім в загальному має бути загальний висновок про Винесене рішення команди. І далі ці документи падають або на пенсійний фонд, або на соцзахист, тобто є, з часом буде це все зв'язано з реєстрами, на пенсійний фонд вже ця довідка падає про те, що встановили той чи інший статус інвалідності, але ви розумієте, що є мета різна, є 12 цілей скерування і є причини. Люди можуть звертатися і про переогляд, і про встановлення первинної інвалідності, і про те, що їм треба забезпечення автотранспортом, якщо це є інвалід, і про те, що, можливо, у них змінився стан, і вони хочуть вже, наприклад, з другої групи на першу групу інвалідності. Тобто причини звернення до команд є різні. Якщо пацієнт не згідний з рішенням ЕКОПФО експертної команди, то він має право звертатися в науково-дослідний інститут в Дніпро, і звертатися він має самостійно або має звертатися лікуючий лікар про те, що вони не згідні з рішенням команди. І повідомити пацієнта про рішення команди, так, мають на електронну адресу і заказним листом. Також, що нове відбулося в реформі? У нас сьогодні є перелік інтервенцій, визначених постановою Кабінету міністрів України, і перелік станів, які вже не потребують оцих, а ну давайте положіть 120 днів безперервно на цей, або 150 днів з перервою, підіть у стаціонари. Законодавець говорить, якщо, наприклад, у пацієнта нема там двох кінцівок, або є певні інтервенції, там, то група інвалідності їм може бути дана зразу біля ліжка, грубо кажучи, пацієнта. У нас, якщо це є військовий, є госпітальні ВЛК, і не потрібно сьогодні військових там сім кругів пекла проходити, щоб встановити інвалідність. Якщо в них є ці інтервенції, чи є цей перелік станів, який визначений постановою, їм зразу госпітальна ВЛК тут же може дати, скерувати на групу, ну, встановити групу інвалідності. Оце так з грубшого, як буде відбуватися оцінювання життєдіяльності людини. Слід сказати, що ця реформа є дуже маленькою, що ця реформа, яка почалася в галузі охорони здоров'я, є малесенькою-малесенькою підвалинкою у глобальній реформі. Ви як ви чули, як те, що сказала Христина Петрівна, з нас лише починається реформа. Вона з часом буде охоплювати і соціальний захист, І економіку, і освіту. Чому? Тому що якщо ми зараз подивимося, що мають робити експертні команди, ми дуже побачимо багато соціальної складової, освітньої складової, професійної. З часом з галузі охорони здоров'я буде забиратися соціальна функція, професійна функція, освітня функція, а медицина буде займатися тільки медичною складовою. Тобто реформа глобальна. Що ми ще маємо зробити в 2025 році? Зараз ми працюємо на окремій такій платформі в Дії. Так? Далі ми маємо інтегруватися в електронну систему охорони здоров'я за допомогою медичних інформаційних систем. Але якщо, тому зараз ми маємо працювати дуже чітко з МІСами, щоб вони встигнули до цієї інтеграції, але якщо та чи інша МІС не встигне, все рівно ця платформа буде залишатися. Це те, що ми маємо зробити цього року. Як буде здійснюватися оплата цих команд? Оплата цих команд буде здійснюватися Національною службою здоров'я України, і на одну команду буде виділятися 92-93 тисячі в місяць, але не більше, як на заклад, 333 тисячі в місяць. Але що треба сказати? Зараз, в першому півріччі ми просто оцінює НСЗУ роботу команди. З другого півріччя команди будуть оцінюватися за послугою. Отак, як сьогодні в нас діє програма медичних гарантій. Це також, щоб всі розуміли, що лікарі, які будуть працювати в ЕКОПФО, вони будуть мати додаткову оплату. Також те, що ми будемо працювати з другого півріччя виключно в електронній системі, всі направлення будуть генеруватися в електронній системі, практично не передбачається за окремих випадків паперові речі. Це також є такі корупційні ризики, антикорупційні такі запобіжники. І те, що ми маємо засліплення, це теж антикорупційний запобіжник. Те, що ми будемо сьогодні відслідковувати всю історію виключно в електронній системі охорони здоров'я, це теж антикорупційний запобіжник. І це перші кроки, з яких починає держава, але надалі воно все буде далі і далі вдосконалюватися. Сьогодні з лікарями ми практично проводимо кожен день наради. Міністерством охорони здоров'я по кожному кроку розроблені шпаргалки, інструкції, відеоролики. З ними можна ознайомитися на YouTube-каналі, на дашбордах НСЗУ, на сайті плейлист Міністерства охорони здоров'я України. Щоденно Міністерство охорони здоров'я проводить нараду Як з лікувальних питань з командами, так і для організаторів охорони здоров'я, для керівників охорони здоров'я, для закладів охорони здоров'я, для пенсійного фонду, для соціального захисту, для голів територіальних громад. Тобто розроблені тематичні ролики, де кожен може подивитися, як буде змінюватися ця система. Тому отак дуже коротко про те, як буде функціонувати. Ще треба сказати, що які форми засідання передбачаються комісією ЕКОПФО, ми сьогодні можемо оглянути заочно, і є дуже чіткі критерії огляду заочно, що якщо там, наприклад, до прикладу, у пацієнта онкологія 3-4 ступінь, чи там туберкульоз, тобто дає постанова дуже чіткий перелік станів, то ми можемо такі справи розглядати заочно. Є речі, які має бути особисто присутній пацієнт. Є речі, наприклад, які виїзд на дому є. Є речі, які можна телемедично робити розгляд комісії. Тобто передбачається 4 форми розгляду, і для 4 форм розгляду чітко передбачені ті чи інші критерії, коли яка форма може відбуватися. Це також таке нове, що відбулося зараз. Але детально, з усіма такими деталями ви можете ознайомитися в 3 базових документах, це законі України, постанові і наказі. Але слід зазначити, що ми візьмемо відсотки втрати працездатності, то тут діє ще стара нормативно-правова база, і до пулу нової бази, яка діє, є ще чинна велика і стара нормативно-правова база, яку законодавець часом буде вдосконалювати, і критерії будуть об'єктивізуватися і об'єктизуватися. Все буде дуже насправді чітко, і все зараз дуже чітко є у цих формах, з якими працюють комісії ЕКОПФО і з якими працюють лікуючі лікарі.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання до наших спікерів?
Тобто вже з нового року починається все в електронному, ну, тобто з цього року? Чи ще частково?
Зараз, дякую за запитання. Зараз команди цей місяць працюють з медичною документацією, яку брав МСЕК, але вже не мав права розглядати. Тому з МСЕКу ця документація передана на заклади охорони здоров'я, де створені ЕКОПФО. Ці заклади мають оцифрувати цю документацію. Окрім того, що вони мають оцифрувати, і є дуже чіткі вимоги до оцифрування, вони мають її внести в електронні реєстри, і в нас вже відсоток оцифрування досягає і внесення в електронні реєстри досягає 80% по Львівській області. Ми вже практично закінчуємо роботу, і впродовж місяця Ми маємо розглянути цю документацію, яку ми забрали з МСЕК. Далі ми працюємо виключно в електронному вигляді. Далі не передбачається. Хіба що якщо є тривога, ми спустилися в сховище, хочемо провести оцінювання, ми провели, завели це в паперовому варіанті, особливо це актуально для прифронтових територій, ви розумієте, але потім тривога закінчилася, ми піднялися і мусимо, однак, внести це в електронний варіант. Або ми виїхали додому, нема можливості в це просто внести в електронний варіант, також ми попрацювали в паперовому варіанті, а далі передали і все це вносимо в електронному варіанті. Тому от такі. І слід зазначити ще про контингенти. Якщо, наприклад, пацієнтам переосвідчення, тим, що вже мають групу інвалідності, так, але їм термін переосвідчення попадає на період з 1 січня і до 1 червня, то він продовжений практично, наприклад, ті, що з 1 січня вони ще можуть проходити переосвідчення впродовж півроку, але не пізніше повинні пройти переосвідчення як до 1 липня. Тому от, також не потрібно робити ажіотажу ніякого і зараз бігти зразу з 1 січня на переосвідчення. Треба трошечки з розумінням віднестися, що в нас починає функціонувати нова система, що заклади охорони здоров'я мають розглянути цей пул документів, які вони мають розглянути. І треба розуміти, що якщо у вас є на січень переосвідчення, ви ще впродовж півроку законодавець вам дозволив проходити, здійснювати це переосвідчення. Тому також просимо наших мешканців звернути на це увагу.
Скажіть, будь ласка, скільки триватиме сам процес? От коли людина прийшла, принесла там умовно документи, що вона хоче затвердити групу інвалідності, і до того моменту, коли вона вже буде мати на руках підтвердження тому.
Як тільки лікуючий лікар згенерував направлення, і це направлення поставив на ньому свій електронний підпис, і воно впало на ту чи іншу екопформ, той чи інший заклад охорони здоров'я. Так як я казала, адміністратор має 5 днів. Якщо адміністратор подивився, всі документи гаразд, тобто він його не відправив назад на заклад охорони здоров'я всю цю медичну справу, він передає це на розгляд комісії. І відповідно до чинного законодавства ця комісія має розглянути справу впродовж 30 днів.
Тобто виходить 35 днів. 5 днів на...
35 днів, так, десь так.
Дякую.
Дякую. Чи будуть ще запитання? Дякую. Що запитань більше немає, ми завершимо наш брифінг. Дякуємо всім за участь.